Бродівський міський голова Анатолій Белей проти тиску на місцевий бізнес. Обурення у керівництва міста і району викликало блокування фабрики «Андрокс». Львівська податкова міліція унеможливила доступ до бродівського підприємства, де під керівництвом приватного підприємця Ярослава Бутинського роблять дитячі візочки. Обидва приміщення фабрики «Андрокс» опломбовані, всі документи та техніку вилучили. На території підприємства знаходяться представники управління податкової міліції Міністерства доходів у Львівській області. Відтак, майже три десятка працівників фабрики знаходяться тимчасово без роботи. Усе відбувалося без жодного відома як міської, районної влади, так і Державної податкової інспекції у Бродівському районі. Місцеві податківці запевняють, що жодної претензії до підприємця не мають, він вчасно сплачував усі податки. До того ж, фабрику дитячих візочків, як спільне італійсько-українське підприємство, бродівські податківці щомісяця перевіряли. Ніяких порушень виявлено не було. Що відбувається у місті, спробували з'ясувати міський голова, заступник голови районної ради, депутати міської, районної та обласної рад. Проте поважну делегацію, нічого не пояснюючи, також не пустили на територію підприємства, як і його директора та працівників. Дарма що в області заявляють, одним із пріоритетних напрямків роботи органів Державної податкової служби Львівщини є удосконалення роботи з платниками податків, забезпечення гласності та прозорості в діяльності органів Державної податкової служби.
А чого ж ви не пускаєте нам?
Такі дії, ви розумієте, що...
Е, Ми забезпечимо забе- охорону тих приміщень, що печатані.
А чого ви даєте вказівку не відкривати це?
Все.
Ми згідно, згідно статусу депутатів місцевих рад маємо право перевірити ваші повноваження тут на території нашого району.
Я з- на сесію з-
А взагалі на яких підставах ви знаходитеся тут в будинку, якщо там опечатано?
Ну, є кримінальне провадження, є було проведення обшука і опечатані
Ну.
І що знайшли?
приміщення.
Наркотики, зброю, що знайшли тут?
Ну, ми не можемо то відповідати.
Н Д А проведені заходи запечатано приміщення.
А є рішення суду про арешт майна? Ви фактично арештували майно. Підприємство не працює, люди не ходять на роботу.
Що щось ви погано говорите трохи, ви чи злякалися, чи що?
Це питання, це питання до слідчого.
А дайте нам номер слідчого, ми до нього тоді зателефонуємо.
Ні, ну якщо ви представляєте.
Ви ж тільки що до, до кого ви телефонували?
Ну, ми дзвонили до своїх керівників безпосередньо, котрі.
І що вони сказали не відкривати, так?
Ні.
Ну, а ну як так? Ну як ми, ми за
Ну, то ми
Ні, ми, ні, ми
півгодини.
півгодини чекаємо.
доповідали ситуацію, що є люди, котрі е, хочуть е, зайти на територію. От і все.
А можете нам фамілію керівника, до коли телефонували, сказати? Ну що тут, тут, то ж ви не таємна якась
Дайте нам телефон.
Є безпосередня людина, котра е, забезпечує кримінальне провадження.
організація? Ну хто? На- Назвіть?
Це є слідчий.
Будь ласка, я депутат Львівської обласної ради Краськів Ігор.
Скажіть мені, до кого ви телефонували, хто вам сказав? От фамілію керівника вашого, тоді, будь ласка.
Ми зараз можемо уточнити, хто є слідчий, котрий безпосередньо.
А ви ще не знаєте, ні?
Ну, ми не, не повноважені просто розповсюджувати таку інформацію.
А це таємна інформація, так?
Я, ну, я, я не можу на то відповісти.
І мене обурює те, що підприємство не працює. Люди повинні працювати, і підприємство теж.
Ви самі розумієте, яка економічна скрута, так? І на сьогодні для кожної людини, яка не е, працює, <clears throat> її чимось сім'ю треба годувати.
А ви маєте сюди е, командировочні, так? На вихідні?
Ми деталі не знаємо, повірте.
Ні, ви маєте на вихідні командировку сюди, так? Бо ми спитаємо вашу керівника, на основі чого ви тут? Ви ж...
Звичайно, є доручення слідчого, котрий є процесуально незалежна особа, котра безпосередньо веде кримінальне провадження.
Ага.
Ми є працівниками оперативного підрозділу.
Ага. І,
Тобто ми безпосередньо підпорядковуємося слідчому при провадженні кримінальних е, слідчих дій.
і він... І є розпорядження головного управління, що ви на вихідні тут маєте чергувати, так?
Думаю, що так.
А ви думаєте, чи є?
Ну, вони не знають.
Я не можу коментувати.
Ясно, ясно. Добре.
Наразі працівників бродівської фабрики «Андрокс» допитують, а її директор із сердечним приступом в обласній лікарні.